Доброго вам дня! Це моя магнолія Сюзан і відео, яке я знімала в 2023 році у травні місяці. І тут я показую, що я вирішила розмножити свою магнолію, одівши на неї такий горщик із землею, перед цим трошки зробивши такі царапінки на гілочці і посипавши її кореневіном. І побачимо, що з цього получилося через рік. 9 травня 2024 року, тобто через рік, я вже відрізала цю рослинку і в неї виросло коріння, я її зараз вирішила пересадити в більший горщик. На жаль, тут на відео, мабуть, не дуже помітно, який там корінець, але він уже навіть почав вилазити у нижні отвори горщика. До речі, тоді у 2023 році я також спробувала вкоріняти цю магнолію і зеленим, і здерев'янілим живцями, і ні один, ні зелений, ні здерев'янілий у мене не прижилися. Тому я зробила висновок, що це такий найбільш надійний спосіб, хоча він, звичайно, потребує часу і менше, ніж за рік, я думаю, такі живці не пустять коріння достатнього, щоб жити окремо. Оскільки у моєї магнолії є гілочки, які дуже низько прилягають до землі, то я спробувала іще розмножити її таким способом. І для цього беру пластиковий стаканчик, роблю там надріз. До речі, зручніше це було б робити ще, коли вона була без листя, але тоді я до цього ще не додумалася. Тож я трошки такі шкрябинки роблю на гілочці і потім буду посипати їх кореневіном сухим в порошку. Також далі ми набираємо туди землю. І я ще, щоб стаканчик тримався, бо він розрізаний, зверху його хочу обмотати скотчем. Тут я показую, що у мене вийшло. Стаканчик вже обмотала скотчем і по аналогії зараз зроблю уже так само з іншою гілочкою. А потім ще землю в стаканчиках полью із кореневіном.
Так, показую, що в мене вийшло. Трошки їх підперла камінчиками, щоб вони стояли. І сподіваюся, що на наступний рік у мене буде ще плюс 2 магнолії.